Вже не перший раз, починаючи з повномасштабної війни, допомагаємо Збройним силам. Сьогодні також такий момент, ну, з одної сторони приємний, з другої не дуже, але ми тішимося тим, що Роман Добрянський, його батько, ну, зараз захищає лави е, української армії, і ми хоч трошки можемо допомогти саме їм.
Хочу висловити величезну подяку Козловському Григорію Петровичу і клубу «Рух» за надану допомогу, тому що Starlink – це дійсно дуже важливо, я б навіть сказав, одна з невід'ємних частин з тих речей, які потрібні нашим військовим, зокрема моєму батькові і його бригаді, щоб я міг підтримувати з ним зв'язок і військові зі своїми рідними. І це дійсно не передати словами. Я від, від свого батька хочу сказати велике-велике дякую.
Роман, згадайте, забивав, коли гол Галатасараю, присвячував цей гол саме своєму батькові. Це дуже приємно і багато кого з наших там вболівальників це так дуже зворушило. Я думаю, що і наш клуб осторонь не міг залишитися того, і ми е, вирішили так допомогти саме так.
Стараюся кожен день з ним спілкуватися, хоча б пару слів. Він питається в мене, як в мене справи, як тренування. Його в основному цікавить е, мої, мої досягнення і досягнення клубу в футболі. Він каже, спочатку перемагайте тут, а далі ми переможемо в головній нашій війні, в головній проблемі. Він каже, як, ну, перемога обов'язково буде, рано чи пізно, але вона буде.